Вже офіційно Херсон очолив новий міський голова. Ним став лідер політичної партії «Нам тут жити» Ігор Колихаєв. Під час першої урочистої сесії Херсонської міської ради восьмого скликання він склав присягу та отримав символічні ключі від міста. Яких змін очікують херсонці та які сподівання покладають на новообраного мера, дізнавалася наша знімальна група.
О, много, много очікуємо. Во-первых, чтобы чистый город был. Это самое первое. Второе – освещение, транспорт.
Краще очікуємо, але дуже-дуже сумніваємося в цьому.
Перемен хороших в лучшую сторону.
Мер повинен афішувати, не піаритися, там модно, просто афішувати, що будемо робити, що робиться і що зроблено.
Оправдание надежд избирателей. Естественно, чтобы развязывал ситуации, обращение всех жителей, ну, только чтобы было улучшение.
Від нового мера очікуємо, так як він колись казав, зробити таку інфраструктуру, як у Львові, у Вінниці. Для мене це показник.
Чого чекати? Сумніваюся, щось добре.
Улучшений, красивого города, серьезного подхода. Не просто парки, деревья там, да, а коммуникации, замена там, ну, очень серьезных решений наших проблем.
Уйти от внешнего управления, заниматься собственной экономикой. Только экономика может дать возможность создания рабочих мест.
Но он же попросил полгода никакой критики. Ну, попробуем.
Посмотрим.
Посмотрим.
Все, что не сделает, все хорошо.
Если он уже начал, так пусть работает.
І хочеться, щоб в нашому місті щось з'явилось, може, якась пам'ятка культури, може, щось таке, щоб люди приїжджали сюди і так дивляться, а, це ж Херсон.
Городяни не приховують, роботи у депутатського корпусу нової каденції та міського голови буде чимало. Яку проблему в місті та в якій сфері потрібно вирішувати в першу чергу, думки херсонців розділилися.
Город достаточно грязный, поэтому, мне кажется, нужно начать с уборки всего этого, преобразовать наши площадки, хотя бы детские. С этого хотя бы начать.
Та у нас куди не глянь, проблеми всі. Надо якось, знаєте, на мій погляд, те, що було сказано в предвиборчій роботі, оте було виконувалось. Іменно, на мій погляд, це буде дієво, тому що не буде потім питань до нього, чому ви казали і не виконали.
Первое, это, конечно, коммунальное хозяйство, чтобы он навел порядки там. Второе, это то, чтобы из Херсона не уезжала молодежь, а хотела сюда возвращаться, ехать, и даже из других городов, чтобы Херсон был конкурентный город по сравнению с другими городами.
Хоть внешне навести чистоту, порядок в городе.
Ну, это же невозможно.
Не только скверы и парки, как все обещали, но и дома пусть приведут в порядок, потому что внешний вид домов тоже очень в таком плачевном состоянии.
Рабочие места надо. Ну что, ни один завод не работает. Ни один. Вот сколько я схожу, смотрю, ни один завод не работает.
В первую очередь, коммунальные платежи Вот. Сейчас же на местах рассматривают, да? Вот, потому что вот придут первые платежки за тепло. Вот, я думаю, что трехкомнатная квартира обойдется минимум 2000.
Кадрові зміни повинні бути однозначно. Він повинен залишити фахівців, які раніше не були замічені в якихось незаконних діях, так? І підтягнути людей, в яких він впевнений.
Достроить мост. Это желание уже, <laughs> я не знаю, лет 10 точно они его строят. Вот если Колыхаев покажет нам мост на первом <laughs> месте, а потом все остальное.
Прибрати місто і зробити дитячі майданчики по всьому місту, тому що ті, що є в скверах і в парках, вони всі позорні, розломані, за ці роки ні разу не ремонтувалися.
По-перше, громадський транспорт. Ну, перед тим, як громадський транспорт, це дороги, а перед тим, як дороги, це комунікації, опалення, газ і тому подібне. Тому це все комплексна проблема, її потрібно вирішувати в комплексі.
Сложно сказать. Город запущен, поэтому, ну, я думаю, прежде чем делать дорогу, надо сделать под дорогой. Ну, правильно, логично. Но хочется по-хозяйски, с любовью, чтобы он относился к нашим жителям.